Сьогодні покажу вам, як я роблю з часнику дуже смачну і дуже корисну і ароматну закуску, яку можна використовувати як окрему страву, можна використовувати її для салатів, для бутербродів. Для цієї чудової закуски мені потрібно приблизно 150 грам очищеного часнику. Я його помила, просушила і тепер буду на дощечці розрізати великі зубчики навпіл, а такі, які менші, ось такі, буду такими й залишати. Ось такий більший я розріжу на три частини. І в такому дусі подрібнюю весь часник. Пересипаю подрібнений часник у черпачок, у якому мені далі буде зручно з ним працювати. Ось така кількість його вийшла. Тепер його потрібно залити оливковою олією. Якщо у вас немає оливкової, можете готувати з соняшниковою, тільки вона має бути обов'язково рафінована. Звичайно, краще брати оливкову. Олії потрібно налити рівно стільки, щоб покрити часник. Далі ставлю черпачок на плиту. Варю часник у олії на повільному вогні 10 хвилин. Поки цибулька кипить в олії, аромат стоїть неймовірний. Після того, як часничок у олії покипів 10 хвилин, я перекладаю його у другий чистий черпачок. Олійку, яка залишилася, я переливаю у бутилочку з темного скла і буду використовувати її для салатів. Далі додаю до часничку 2 столових ложки води, 2 столових ложки соєвого соусу і столову ложечку кленового сиропу або меду. У мене немає кленового сиропу, я додаю мед. І знову ставимо це все на плиту на маленький вогонь, щоб все це покипіло добре і випарувалася лишня рідина. Тепер чесничок потрібно тут проварити всього лиш 3-4 хвилинки до повного випаровування рідини. При цьому чесничок потрібно постійно помішувати, тому що тут рідини вже мало і він може пригоріти. Через 4 хвилини часничок вже готовий. Ось такий він має вигляд. Рідина вся випарувалася і він набув такого дуже гарного карамельного кольору. Тепер я перекладаю його у мисочку і буду насолоджуватися цією смакотою. Дивіться, яка краса!
За цим рецептом часничок получається трошки солодковатий, тому хто любить більш солоніші закуски, то рекомендую підсолити. Я іноді трошки підсолюю, а іноді ні.